Всіх вітаю, друзі! Це я, Олександр Мірошник. Запрошую вас на свій футбольний спортивний розважальний канал FIFA двадцять три. Я вирішив пограти просто матч. Е- Українське Ель Класіко, Динамо проти Шахтаря. Буду грати за Динамо Київ. Е- зараз поступово все розберемося. Так, дивимося форми. Дивіться, ось така синенька, прикольна. Ну, я буду всі білі, ну а гірникам оберемо, мабуть, що основну. Також по дві. Чому не по три? Фіг зна, могли б і по три зробити. Е, знайшов відос на Ютубі стосовно, чому немає української прем'єр-ліги у FIFA. Ну і поділився там з вами, друзі, в телеграм-каналі, тому проходьте, ознайомтесь, подивіться відос, ну, для вас. Посилання на мій телеграм-канал в описі під відео. Так, ну поїхали, давайте глянемо поки що параметри гри, як я граю. Ти-ти-ти-ти-ти. Легенда, а, тут немає, то Ultimate лише в режимах. чотири хвилини, ти-ти-ти-ти-ти, це вкил, вкил, вкил. Стадіон Олімпійський нехай буде. Е, давайте зробимо зиму. Ну, ось так от, шістнадцята нуль нуль, сніг, натуральний газон, ти-ти-ти-ти. А м'яч, а м'яч мені цей щось не дуже подобається. А, не дуже подобається мені цей м'ячик. Ну, давайте який-небудь. Який-небудь ось, наприклад, ось такий, аби був біленький. Сніга тут не дуже багато, тому, в принципі, буде все нам видно, все буде помітно, все будемо бачити. Керівництво командою. Ну, також нічого не буду налаштовувати, давайте вже пограємо. А дивіться, тут Караваєв, Караваєв на лівому фланзі. Е, Циганков справа, Ар- Артем Бєсєдін. Ну, все, мабуть, що не цікаво навіть, що там тактика. Пограємо вже як є. Отже, поїхали. Складність легенда. Вперед. Вперед, вперед. Нагадаю, що на каналі Кар'єра проходить зараз у FIFA двадцять три за Річмонд на чолі з Тедом Лассо. До речі, я відновив перегляд е, цього серіалу і, знову ж таки, я в Телеграм уже писав, у мене там ціла купа проблем з вимовом, з вимовом прізвищ. Ну, це я завжди люблю, <laughs> що попало набалакати. Тому перепрошую, друзі, ну, деякі гравці взагалі ще в серіалі немає. Можливо, вони там згодом будуть з'являтися. А, е, е, е. Ну, а ті, що є, там голкіпер я Зорекс називав, він Зоро, на, саме наприкінці наголос. Хоча по серіалу там Тед Лассо говорить Зоро, а то йому каже, я Зоро. Каже, а Тед Лассо каже, ну, яка різниця? Я ж кажу, яка різниця? <laughs> Так, ну що?
Е, поїхали. Динамо Шахтар. Пограємо. Взагалі, друзі, залишайте ваші коментарі, мені цікаво стосовно гри в цілому, як вам FIFA двадцять три, що вам подобається, що не дуже. Склад, склади команд, ну давайте вже не будемо дивитися, все. Ближче до гри. Поїхали, ми з м'ячем. Віталій Буяльський повертає назад. Дубінчак на лівому фланзі. Буяльський. Дуже мені подобається, ось коли саме сніг. Стосовно швидкості гри, я поки що не граю на низькій, граю на стандартній, тому що якщо така команда середнячок, ось як зараз Динамо, то ви бачите, що не дуже швидка гра в цілому. Ну, коли вже граєш там умовно за якусь Барсу там, чи Манчестер Сіті і так далі, то, то там, мабуть, що ну, фіг зна, все ж таки швид, швидкувато все відбувається. Так, у нас тут обрізка, гірники. Треба забирати м'яч. А відбори тут, ух, тут проходить передача, це Михайло Мудрик. Вийде голкіпер, поміж ніг пропускає Георгій Бущан. Ну і перший м'яч вже в сітці наших воріт. Так, Кузька тут мій не спить, мій мопсик шле всім вітання. Михайло Мудрик забиває перший м'яч в цій зустрічі. Українське Ель Класіко, українське класичне дербі. Ну там ми в центрі поля, до речі, обрізалися. Я не знаю, як так сталося. Мудрик тут намудрив, на, нафінтив, ну і вкотив, влучив поміж ніг нашому, нашому кіперу. Чому він ноги розставив, я не знаю. Ну, один м'яч пропустили. Один м'яч пропустили, це не смертельно, але, але неприємно. Буяльський. Так, фінти. Скільки в нього фінтів? Ну, фігня з фінтами. Мабуть, що три зірки максимум. Ілля Забарний. Опача, не вдалося обіграти. Тут наш Томаш Кідзьора, ось можна вперед, немає офсайду. Ну а тут уже немає кому віддати, можна пробити заблоковано удар. Ну це може бути знову контратака. Ні, тут Сергій Сидорчук, Ілля Забарний. Е, хто там подивився відео стосовно, чому нема української прем'єр-ліги у FIFA двадцять три, ну взагалі в серії ігор FIFA. <clears throat> Тому що я так зрозумів, що там все впирається в бабло. Їм не цікаво, їх цікавить тільки економічна, економічний бік справи, ніякої там ні політики, ні... А тут можна цим ударом пробити сильним. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Анатолій Трубін відбив удар. Це хто? Фіг зна, хто це був. Не знаю, не, <laughs> не впізнаю. Ну тут немає геймфейсу. Супер удар. Я чомусь думав, що такі удари не беруться. А дивіться, прапорець з емблемою Динамо. Так, що тут? Прямо низом наклбол. Спробуємо наклболом, можливо, в ворота вийде гепнути. Ні, але таки до Трубіна м'яч дійшов.
Стосовно виходу серій, в подальшому, можливо, не будуть щодня виходити. Тому що я так дивлюся, по переглядам не дуже мені подобається, щось просіло. Залишайте ваші думки, що так, що не так на каналі. Ну, я стараюся, як, як виходить, так і роблю. Але чомусь не дуже йдуть справи. Передача на фланг. Олександр Караваєв. <clears throat> Так, Артем Бєсєдін, ну тут немає техніки, не вистачає техніки, в центр можна віддати. Микола Шапаренко під себе. Пробити можна, тут одинадцятиметровий, мабуть, що так. М'яч влучає в руку і рефері призначає одинадцятиметровий удар. Будемо пробивати ми. <clears throat> Ну що тут було? Вибачаюсь, трошки підхрип. Знову наспівався. Ну так, від ноги м'яч в руку дев'яносто дев'ятому номеру. Тут без претензій, тут все, в принципі, логічно. Все закономірно. Ну і давайте, хто у нас тут б'є? Віктор Циганков, ну спробуємо куди. Давайте ось гич у лівий кут від мене. І м'яч в сітці. Давайте його заберемо. Забирає п'ятнадцятий номер. В кар'єрі у нас Мудрик з п'ятнадцятим номером. Хтось мені там пише, що йому не підходить. Ну, не знаю. Яка різниця, в принципі. Удар по воротах. Я хотів там сімнадцятий номер віддати Мудрику, але сімнадцятий, якщо я вірно пам'ятаю, у нашого Діксона, у правого захисника. Дивлюся Теда Лассо, відновив перегляди. Так, тут Артем Бєсєдін втратив м'яч. Відновив перегляди, друзі, і супер серіал. Ну, я ще перший сезон лише, я там починав ще осінь, восени його дивитися. Але потім щось так, не знаю, чи часу не було, фіг зна чому <laughs> така пауза вийшла. Ну, а тепер вже, звісно, що самому стало цікаво, як вимовляти прізвище гравців з нашої команди. Ну, і що цікаво, деяких гравців взагалі ще немає в команді там, в серіалі, тому що, а, вже в сьомій чи в шостій серії е, Дані Рохас приїхав, мексиканець. Потім я почув, що не, не Зорекс, а Зоро. <laughs> Зоро, точніше. А ну і хтось з вас підказав, що не Хагіс, як я говорив, а Х'юз. Ну, не розумію, мені це не дуже зрозуміло, чому в англійській мові купа букв, там може бути до десятка, а читаються лише три. Хагуес, там не знаю, скільки там букв, ну шість чи сім. А насправді Х'юз, тут буде удар по воротах. Ах, кутовий. Георгій Бущан в грі, сорок третя хвилина, друзі. Офсайду тут не було. Міг забивати зараз гравець у помаранчево-чорній формі, ну але Жора. Жора зіграв найкращим чином. Добігає завершення вже. Перша половина зустрічі. Будуть розігрувати. Ні, закидання. Закидання тут небезпечно виходить наш голкіпер, таки забирає м'яч. Забирає м'яч до рук, спокійно, без втрати. Ей-ей-ей-ей, хіба ж так віддають?
Матвієнко. Кедзьора тут його супроводжує. Ну, а пого... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, удар по воротах м'яч. Погодьтесь, було б непогано, аби все ж таки, коли вже буде українська прем'єр-ліга FIFA двадцять три. Ну, я розумію, що в кого там П К, то можна встановлювати патчі, а я граю на PlayStation чотири, то це неможливо. Це неможливо, на жаль, тому ось можна лише пограти за Динамо або Шахтар кар'єрку, закинувши їх до якоїсь ліги. Пропускаємо ми м'яч від Сікана наприкінці першого тайму, як говориться, у роздягальню. Ну, не знаю, будемо зараз щось робити, щось знаходити, якісь варіанти. Володіння шістдесят три на тридцять вісім. Очікувані голи один два, там нуль дев'ять. Ми навіть трохи краще пограли, але, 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 але. Всі начебто готові. Давайте все ж таки фланги, мабуть, що догори підіймемо трохи. Співзахисників перетворимо на вінгерів, бо нам не вистачає вже тепер е, в нападі кількості. Буяльський може грати, ну так, може грати як атакувальний півзахисник. Кого ми можемо випустити? Шапаренко, Сидорчук, Денис Гармаш, ну, можливо, Дениса Гармаша, потім Владислав Супряга. Давайте замість Тьоми все ж таки Владислава Супряга випускаємо. Владислава Супрягу. Все, поїхали, другий тайм. <clears throat> Оле, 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 Динамо, чемпіон. На каналі є кар'єра в пес двадцять один. Там патч встановлено з У П Л. Кар'єра за Дніпро один, хто ще не бачив, то подивіться, знаходьте на каналі. Також там є е, гра в FIFA двадцять два, кар'єра за Шахтар, кар'єра за Динамо. Е, підтримуємо український футбол. Тут передача Віктор Циганков. Давай, набирай оберти. Ні, вже треба в центр віддав. А тут офсайд, блін. Ех. Перехоплення. Центр, Буяльський. Співають, співають наші вболівальники, але у нас поки що нічого не виходить. Ну, комбінуємо. Так, це Супряга на фланг треба віддати. Віктор Циганков. Під удар тут вийде. Бля... Ой, пробачте, друзі. Хотів той сильний удар натиснути, але щось, що попало, понатискав. Не вийшов удар, втратили лише момент. Боротьба на другому фланзі. Тут що, м'яч е, в руку влучив, ну і це на нашу користь. Сирота. Микола Шапаренко. Кому віддавати я хз? Томаш Кедзьора. Сидорчук можна закинути туди. Гич. Дубінчак. Сидорчук вперед. Ні, все ж, я думав, буде обрізка. Ні, м'яч проходить такий.
Сидорчук. Отак, непогано, дуже непогано. Можна віддати передачу, пробити. Ні, м'яч не доходить там до кого? До Віталія Буяльського, на жаль. Між іншим, шістдесят четверта хвилина вже, ми з м'ячем знову. Ну, гірники таке враження, що забили, їм не потрібно, а ми поки що не можемо. Скидка трохи не так. На Сергія Сидорчука йшла передача, ну але дуже засильно, дуже вперед. Так, пресингуємо, м'ячик відібрати. Ні, проходить такий гравець донецької команди. Знову ми з м'ячем. Сирота. Давайте м'ячик так похитаємо вперед. Та що ж ти будеш робити? Віталій Буяльський. Давайте, мабуть, Буяльського <laughs> знімати, тому що... Тому що це якась херня виходить у нього, а не гра. Денис Гармаш. Денис Гармаш. Ну, давайте центр захисту трохи підсилимо. Денис Попов. Два Дениси з'являються на нашому полі. Ну, ще не з'являються. А найближчим часом нам потрібна пауза. Дайте нам паузу. Ну, не хочеться нікого косити. Все нормально, нормально, Караваєв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, привозимо. Зубков. Відібрали. Сашко Караваєв, далі, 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 далі. Сидорчук. Сидорчук тут обрізається. Сергій Сидорчук, тут може бути небезпечний удар. Михайло Мудрик, голкіпер. Жора, Дубінчак. Ледь вийшли з-під пресингу. Тут забігання. А, ні. Та що ж ти будеш робити? Ну не грають же все. Зупинилися гравці. Ух, як красиво зараз Микола Шапаренко, а далі чомусь втратив баланс, рівновагу і побіг трохи <laughs> не по траєкторії, не за м'ячем трохи побіг. Ех, не хотілося програвати, звісно, але, але, але. О, нормально, порушення правил. Там раніше, мабуть, що був фол. десять хвилин залишається зіграти, і, мабуть, що лише зараз будуть заміни. Так, ну і в складі, бачили, м'ячик полетів. У складі гірників також відбулася заміна. Ще раз, друзі, хочу привітати вас всіх з Новим роком, з Різдвом. Удар, прямий удар по воротах. Бажаю всім миру, найголовніше здоров'я, бережіть себе. Нам пропонують Андрієвського замість Миколи Шапаренка. Ну, нехай грає, пофіг. <clears throat> Виходить Андрієвський замість Ніколя. Трибуни підтримують свою команду, але нас притисли поки що до наших воріт. Ну, давайте верхом закинемо на правий фланг. Віктор Циганков майже непомітний. Взагалі напад непомітний, тому що ми захищаємося останні, останні хвилини. Циганков, кому тут віддати? Накидуємо. Не доходить справа до удару. Так перший наш має бути. Є. Сергій Сидорчук на фланг, тут в дотик.
Під удар, так що ж ти робиш? Удар по воротах. Ех, непоганий удар, повз ворота м'яч пролетів. Сергій Сидорук, давайте. Володимир Шепелєв з'явився на полі. Заміна також і у гірників. Тотовицький пішов, якщо я вірно побачив. А хто вийшов, не бачу. Ну і наша заміна, давайте. Так, Сергій Сидорчук, п'ятий номер. Ну і Володимир Шепелєв, до речі, Мірча Луческу грає проти своєї колишньої команди, поки що програє. Одна хвилина залишається основного часу, друзі. Отак от. Так, Ласіна Траоре зупинив його Сирота. В центр швиденько м'яч доходить до адресату. Тут непогано. Ах ти, йо-майо! Шепелєв, Шепелєв, яку зараз мали можливість. Дві хвилини сам м'яч вийшов. Ну і на цьому лунає фінальний свисток. Програє Динамо, на жаль. Вітаю всіх шанувальників Донецького клубу. Привіт взагалі Донецьку. Від Сум, від всієї України. Все буде мир, все буде перемога. Ну все, пограли. Давайте я хочу глянути все ж таки статистику, що ми там понагравали. один два, класичний матч. Ти-ти-ти-ти. Перемога ІІ, легенда. Штучний інтелект. Сніг летить. Сніжинки крутяться, веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Володіння п'ятдесят дев'ять сорок один, удари шість чотири, очікувані голи у нас півтора, там лише один, ну а рахунок один два. Перехоплення тринадцять у нас, сейви, два сейви, у нас один сейв, порушення, ти-ти-ти, ну все. Це вже не цікаво. Ну і хто у нас, хто кращий? Хто кращий гравець цього матчу? Ну, звісно, що хтось з гірників. Е, як тут ер два. Е, Даніло Сікан вісім балів отримує. Вітаємо. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Ну все, мабуть, що, друзі. Все, дякую всім за перегляд, всім бажаю миру, добра, залишайтесь на каналі, там кар'єра у FIFA двадцять три за Річмонд триває. Бувайте, пока-пока.